Місяць лютий війде в новітню історію як місяць героїчної боротьби за волю і незалежність нашої держави. Час диктує новітню історію. 16 лютого ми з вами святкували День єднання. Вчора був День Державного герба України. Сьогодні 10-та річниця Героїв Небесної Сотні. Завтра День рідної мови. 24 лютого друга річниця від дня вторгнення Росії в Україну з Великою війною. 10 років в 21 столітті Україна вже вкотре виборює свою незалежність. Гинуть найкращі сини і дочки для того, щоб ми були вільними і незалежними. І сьогодні, перед день Дня рідної мови, вшановуючи пам'ять Героїв Небесної Сотні, пригадаємо собі 10 років тому, коли Сергій Нагоян, грузин за національністю, читав вірші Тараса Григоровича Шевченка. «Борітеся, поборете, вам Бог помагає», або «Розриту могилу». Після того, як декламування віршів Шевченка побачив весь світ, він був серед перших, хто полинув в небо з Героїв Небесної Сотні. Тому сьогодні вшануємо пам'ять всіх, хто впродовж 10 років віддав своє життя за те, щоб ми з вами могли сьогодні вчитися, могли сьогодні вшановувати їхню пам'ять, говорити про те, що мова, віра і армія єдині, і що весь український народ був, є і буде. Вшануємо хвилиною мовчання всіх, хто загинув за незалежність нашої держави.
Здравствуй, славна українська мова! Здравствуй на межі тисячоліть, квітне, калиново й барвінково, запашна, вічнозелена віть.
Слово брила, слово крила, диво, у незнаний зоряний політ. Через мову щиро і правдиво відчиняється весь білий світ.
Любо й мило, щастя людям зичить, бачить, як сузір'я мов зорить, знати, як усім народам личить своєю мовою говорить.
Йди в тисячоліття, рідна мова, до сердець і душ людських доходь, квітни калиново й барвінково, бо на те тебе благословив Господь.
Сьогодні, 21 лютого, ми раді вітати вас на нашому святі, присвяченому Міжнародному дню рідної мови. Рідний край, рідна земля, батьківщина, Україна.
Які це прості і разом з тим прекрасні й святі для нас слова. Рідний край починається для нас не лише з хрещатого барвінку, верби та калини, без яких, як кажуть, нема України, а й з рідної калинової солов'їної мови.
Бути українцем значить пишатися своєю вітчизною, і нам є чим пишатися. Ми милуємось красою рідної природи, пишаємось давніми традиціями і мудрістю предків, зберігаємо найбагатшу культурну спадщину.
Бути українцем значить щиро вірити в Україну, як вірив у неї геній народу Тарас Шевченко.
Я українець, дуже гордий з цього. Несу у світ традиції свої, для себе в Бога не прошу нічого. Все в мене є, і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я син землі від роду і навіки, у краї, де поруч казка і краса.
Пишаюсь тим, що я українка, українці прадід мій і дід. Що славної землі я стеблинка, що мій козацький гордий рід. Пишаюсь генієм Шевченком і Стусом, величчю Франка, що мова моя, як сопілка, співуча, ніжна, чарівна.
Ой, як люблю тебе, Вкраїно, моя ти матінко свята, щасливу й непогожу днину, бо ти у мене лиш одна.
Українська мова, скільки глибини в цих словах, це золото безмежних полів, бездонна синь зачарованих небес, тихі плеса річок, сині очі ставків.
Наша рідна мова, вона нам рідна, як мати й батько, як та земля, на якій ми зростаємо. Бо це мова, яку ми чуємо змалку, бо ця мова зрозуміла і рідна всім нам, і без неї немає нашого народу.
Привітна мова, музико, калино, звучи в розмові, повсякчас звучи. Говориш ти, говорить Україна, о рідна мова, більше не мовчи.
Не замовкай ніколи, іскрися жартом, піснею злітай, над нами квітне, завжди веселково, щоб сяяв щастям український край.
Мова – це великий дар природи. У світі налічується близько 3000 мов, і у кожного народу вона своя.
Наш народ створював свою мову віками, її багатство і краса, витонченість і мелодійність визнано у всьому світі. 1928 року в Парижі на міжнародному конкурсі мов українська мова посіла третє місце за своєю мелодійністю після французької і перської.
Мова французька бринить, як струна, мова німецька – це шепіт вина, мова італійська – це пісня співуча, мова грузинська – це вогонь жагучий. Моя ж українська – гроно калинове, весною ніжний шепіт вербовий, серед осені курликання тужливе журавля, влітку закоханий спів солов'я, серед спраги джерело цілющої води. Мова наша батьківська, Богом ти дана нам назавжди.
Рідна мова, по-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська, по світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сила, наша совість. Я без тебе, мову, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів дібрових, як вогонь у серці, я несу майбутнє, не згубимо мову, слово незабутнє.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як пісня колискова, заходить в серце й душу з давніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине світ думки політ.
Моя ти рідна материнська мова, в тобі пульсує мудрість мого краю, тобі злилися високово любов і гордість і усе, що маю. Я доторкнуся до живого слова, воно на струнах пісні промовля. Дзвени, співай мою українську мову, тобі ж народу нашого душа. О, мова рідна, розквітай барвисто, давай снаги поетам і митцям. Твої слова розсипане намисто, яке потрібно відшукати нам. Квітуй, стелися, пахне барвінково, дзвенять джерельцям і красу даруй, бо ти в моєму серці, рідна мова, я дихаю тобою і живу.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я знаю тебе невивчену, просту, домашню, звичну. Ти у мені із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, з хлібом у душу всмоктана, з кров'ю моєю змішана і аж доскону залишена в серці моїм.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де п'є, мов сльоза джерело, мова — це наша світлиця, вона як первинне зерно, мова — то славна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Гомонять ліси, поля, кличуть барвами діброви, це усе моя земля, незрівняна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясні гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясні гронами калина, це рідна серцю Україна. Тут щебечуть ластівки і сміються поруч діти, тут працюють залюбки, знають Божі заповіти, мальовничий край, де лине спів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясні гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясні гронами калина, це рідна серцю Україна. Непростий у неї шлях, моляться за мир краяни, і героям у серцях стеляться вінки пошани, край великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясні гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, Рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
Рідна мова, тебе у спадок віддали мені.
Я знаю, мова мамина свята, її вічний незнищений дух свободи. Її плекали душі, уста мільярдів, це жива вода народу. Зневажить мову мамину біда, котра пустими зробить наші душі, і ми нащадкам зможемо передати лиш те, що корінь калини сушить. Вимовляє кожне слово, кожне слово, наче спів, найдорожча в світі мова, мова предків і батьків. О, не згубити свого родоводу, та є безсмертна мова рідна і торка, та є душа співучого народу, що був і є, і буде у віках.
Рідна мова, тебе у спадок віддали мені. Батьки та предки невідомі, що гинули за тебе на вогні. Не гасне за пилом у домі, дзвени в моїм правнукам домі.
Слова вмирають, блякнуть, їх багато, і раптом чуєш злато, слово злато, а хочеться скупатися у тім отецькім слові, слові золотім, і хочеться, і прагнеться безтеми до цього слова припадать устами, ридати й радіти водночас. Його не сплюндрував жорстокий час, жорстокий деспот слідять закони. Не осліпив, не вбив, не залякав, на грішу зміни не перекував. Слова вмирають, блякнуть, ні не блякнуть, і ще століття перед ними клякнуть.
Мова нашого на темній боротьбі, невинна кров пролита в боротьбі, тебе тихо до молитви, за спасіння дякуємо тобі.
О Боже мій, великий, всемогутній, мою українську мову порятуй.
Різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращу є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має, хто традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо, хто ти, де був і якої віри, насамперед ти Є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і окару, мову продає, щоб від бідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу. Але станем пліч-о-пліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, нас вона одна і мова в нас єдина. Ручки заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо, хто ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України.
Дякуємо Збройним силам Все
України! буде Україна!
Слава
Слава Україні!
Слава нації! Україна!
Понад усе!
Багатої душею, народу, що вміє так відчувати свої радощі, чудово виливати свої думи, свої мрії у любов, у пісню.
Коли звучить пісня, то серце сповнюється почуттям любові до рідного краю, до свого народу, до України.
Нас розкидає життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безхмарне небо, твоя мова калинова солов'їна, зігріває моє серце Україна, Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти мене почуєш, я тебе почую, твої долі, мої радощі відчую. Повертатися до тебе буду знову, бо в житті моя надія, моя мова. Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.
Велика європейська нація, що має тисячолітню історію та культуру. Українська культура неповторна, самобутня та неординарна, посідає гідне місце у світовому культурному просторі.
Недаремно в Україні станом на 2015 рік налічується 7 об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО, культурних та природних цінностей, що вважаються надбанням усього людства.
Наша культура, вона має давнє коріння, підтворює нас протягом віків. Ми маємо пишатись нашими українськими пам'ятками світової спадщини.
Сьогодні ніщо не може зупинити відродження національного духу. Всім нам треба плекати у серці любов до духовної і культурної спадщини нашої батьківщини. І буде вона велична, а з нею величними будемо й ми.
Ми, нащадки прадідів великих, маємо гідно продовжувати український рід. Нехай оживе славна сторінка історії України, а ми ще раз усвідомимо суть і значення козаків у героїчній боротьбі нашого народу за власну державу.
Я українець, дуже гордий з цього, несу у світ традиції свої. Для себе Бога не прошу нічого. Все в мене є, і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса, я син землі, від роду і навіки, у краї, де казка і краса.
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона. Україно, моя Україно, присягаюсь тобі знов і знов. Україно, моя Україно, моя віра, надія, любов.
Україно, тобі завдячую життям, тобі я гідним хочу бути сином. Я всім скажу, оце моя земля, оце мій край, моя це батьківщина.
Наша рідна мова мати, снагу силу нам дає, дорогу світ натоптати, поки рідна мова є.
Живу я у своїй країні, де небо голубе, як льон, де море шовковисто синє і де лунає рідна мова.
Я хочу в спокої та мирі свою країну підіймати, де люди добрі, світлі, щирі, де дух свободи не зламать.
Та чорні хмари небо вкрило, свинцем нам дихать не дає. Молюся, Боже, дай нам сили захистить життя своє.
Та зірка наша не погасла, країна нам понад усе, звучать патріотичні гасла, народ на боротьбу встає.
Ми захистимо нашу неньку, такий народ не подолати. У нас, бо, як писав Шевченко, повстануть син, мати.
Син, а поруч мати.
Кобзар писав: єднаймось, країну ми не продамо. Схід, захід, північ, підіймаймось та відсіч ворогам дамо.
Схід, захід, північ, південь.
Збудуємо нову країну, щоб край наш, як троянда, цвів. Славімо, браття, Україну, як нам Шевченко заповів.
Як нам Шевченко заповів.
Слава Україні!
Розгортає калиновим цвітом, молодіє вербовими гілками, співає солов'їним голосом і говорить своєю рідною мовою.
Ніщо не може зупинити відродження національного духу. Всім нам треба плекати у серці любов до духовної і культурної спадщини нашої батьківщини. І буде вона велична, а з нею величними будемо й ми.
Дякуємо за увагу.
За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас оминають печалі, жалі, хай квіти буяють на рідній землі.